Запишіть тему уроку. Закон Кулона. Перед нашим уроком давайте нагадаємо, що ми вивчали на попередніх уроках. Дайте відповіді на ці запитання. Запитання перше. Що і чому відбувається під час щільного контакту двох тіл, виготовлених з різних матеріалів? Чому під час тертя ебонітової палички об вовняну тканину електризуються обидва тіла? Третє запитання. Сформулюйте закон збереження електричного заряду. Запишіть його. Четверте запитання. У чому полягає відмінність провідників і діелектриків? П'яте. Що називають заземленням? Шосте. Як за допомогою негативно зарядженого тіла зарядити інше тіло позитивно? Чому будь-яке незаряджене тіло завжди притягується до тіла, який має електричний заряд? Восьме. Для чого застосовують електроскоп? Як він сконструйований і яким є принцип його дії? Чим електрометр відрізняється від електроскопа? За допомогою електрометра ми можемо тільки порівняти величину сили взаємодії і сказати більше чи менше. А як кількісно виміряти силу, тобто в якій величині ньютонів можна виміряти силу, що виникає між електрично зарядженими тілами? Як це можна зробити?
Розглянемо ще одну модель фізики – це точковий заряд. Його в природі можна вважати, що він не існує, але ми можемо тіло, розмірами якого можна знехтувати, порівняно з відстанями від нього до інших заряджених тіл. Тобто точковий заряд – це заряджене тіло, розмірами якого можна знехтувати порівняно з відстанями від нього до інших заряджених тіл, що розглядаються. Запишіть це означення. Вперше закон взаємодії нерухомих зарядів був установлений французьким фізиком Шарлем Кулоном у тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році. В своїх дослідах Кулон вимірював сили притягування і відштовхування заряджених кульок за допомогою сконструйованого ним приладу крутильних терезів. Давайте розглянемо, з чого складаються крутильні терези і як вони працюють. В чому перевага крутильних терезів між надзвичайними і в яких випадках вони будуть використовуватися.
Першим отримав результати по вимірюванню сили взаємодії зарядів Шарль Кулон ще в тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році. Для вимірювання даної сили він використовував крутильні терези, основний елемент яких – ізольований стрижень, підвішений за середину на нитці. Маленька, дуже легенька золота сфера закріплена на одному кінці стрижня та урівноважена паперовим диском на іншому кінці. Ще одна золота сфера закріплена нерухомо. Відстань між ними можна змінювати за допомогою повороту коромисла. Проводячи досліди, Кулон заряджав нерухому сферу. Потім дотикав до неї рухому сферу і за кутом закручення нитки вимірював силу, яка діє між ними. Так як тіла однакові, вважав він, то заряд повинен ділитися між ними навпіл.
Неодноразово розряджаючи нерухому сферу, повторював досліди. Таким чином, заряди зменшувались в два рази, чотири, вісім і так далі. Щоб на результат дослідів не впливав об'єм сфер, їх діаметр вибирався маленьким, порівняно з відстанями між ними. Такі заряди називають точковими. Кулон в своїх дослідах вибрав так розміри установки, щоб заряди можна було вважати точковими, і в результаті багаточисельних дослідів встановив закон, названий згодом його ім'ям.
Таким чином, будова крутильних терезів буде наступна. Кулька один – це заряджена нерухома кулька. Кулька два – це заряджена рухома кулька, яка може відштовхуватися від одноіменно зарядженої кульки один. Для того, щоб терези крутильні знаходилися в рівновазі, потрібна противага кульці два. І кулька три – це незаряджена кулька. За допомогою неї можна робити поділ зарядів, заряджених кульок. Знімати або передавати за допомогою неї заряд.
Продемонструємо на досліді взаємодію заряджених тіл, які підлягають закону Кулона. Підвісимо на сильно натягнутій горизонтальній нитці дві повітряні кулі. Кулі мають заряди одного знаку. Поспостерігаємо за поведінкою куль при зменшенні відстані між точками їх кріплення на горизонтальній нитці. По мірі того, як кулі наближаються одна до одної, сила взаємодії, яка відхиляє їх від положення рівноваги, збільшується. Дане відхилення вказує на збільшення сили взаємного відштовхування між зарядженими кулями. Значить, при зменшенні відстані між одноіменно зарядженими кулями їх сила взаємодії збільшується. Тепер поспостерігаємо за поведінкою куль при збільшенні їх зарядів. Дослід показує, що чим більший заряд куль, тим більшим буде їх відхилення від положення рівноваги, а значить, сила відштовхування буде більшою.
Отже, Шарль Кулон на основі своїх дослідів зробив наступні висновки, що сила взаємодії двох точкових зарядів обернено пропорційна квадрату відстані між ними.
Сила взаємодії двох точкових зарядів прямо пропорційна добутку модулів цих зарядів. На підставі проведених дослідів Кулон встановив закон, який згодом отримав його ім'я. До речі, величину заряда теж назвали в честь Шарля Кулона. Ну і сам закон Кулона формулюється таким чином. Сила взаємодії двох нерухомих точкових зарядів к'ю один і к'ю два прямо пропорційна добутку модулів цих зарядів і обернено пропорційна квадрату відстані між ними. Сам закон Кулона записується наступною формулою, що F дорівнює K помножити на к'ю один помножити на к'ю два. Зверніть увагу, що ці заряди по модулю, тобто знак заряда в законі Кулона не враховується. Поділити на квадрат відстані між ними, на r квадрат. Коефіцієнт пропорційності К – це розмірна величина, і вона була визначена, і вона дорівнює дев'ять на десять в дев'ятій степені ньютон на метр квадратний поділити на кулон квадратний. Тобто, коли ми підставимо величину, цю розмірну величину коефіцієнта пропорційності, у нас сила буде вимірюватися в ньютонах. Сили Кулона можна охарактеризувати по наступним пунктам. Перший пункт – означення, що сила Кулона виникає внаслідок електричної взаємодії заряджених тіл. Другий. Природа цих сил електромагнітна. Третій пункт. Напрямок. Напрямок сили Кулона визначається за знаками заряду. Якщо одноіменні заряди, то сили Кулона направлені в різні сторони. Якщо різноіменно заряджені заряди, в однаправлені один до одного по лінії, що сполучає центри заряджених тіл.
Точка прикладання. Ми враховуємо, що вони прикладаються до центра заряджених тіл, точкових тіл. І величина сили Кулона визначається за законом Кулона. Запропоновані наступні задачі на формулу закону Кулона. Тут одна єдина формула, що сила Кулона буде дорівнювати К в чисельнику кю один помножене на кю два по модулю, поділене на квадрат відстані між ними. При розв'язуванні цих задач потрібно враховувати, що сила Кулона вимірюється в системних одиницях, в системі інтернаціональній, в ньютонах. Тому всі інші величини повинні бути записані теж в системних одиницях. Заряди в кулонах, відстані в метрах. Тому при записі цієї задачі, короткому записі, треба врахувати, що три сантиметри треба записати в метрах. ен ка ел читається як нанокулон. Нано – це приставка, один нано – це десять в мінус дев'ятій степені. Таким чином, п'ять нанокулон – це п'ять на десять в мінус дев'ятій степені кулона. Записавши коротку умову по формулі закону Кулона, можна визначити силу притягання між ними. Спробуйте це зробити самостійно. Наступна задача. Теж на використання сили Кулона по формулі. Нанокулони ми вже знаємо, що це таке. І відстань, яку ви отримаєте, буде визначена в метрах. У скільки разів зміниться сила взаємодії між двома точковими зарядженими тілами, якщо відстань між ними збільшити в три рази? Треба записати закон Кулона для одного положення тіл, записати закон Кулона для другого положення тіл і взяти відношення цих сил. Зверніть, будь ласка, увагу, що величини зарядів у нас не дається, відстань не дається, але відомо, що друга відстань в три рази більша, ніж перша. Тому цю задачу ми розв'язуємо в загальному випадку, використовуючи тільки фізичні величини.
Два однакових позитивних заряди перебувають на відстані десять міліметрів. Не забуваємо перевести в метри. І взаємодіють силою. Визначте заряд кожної кульки. Якщо заряди у нас будуть однакові, то при записі закона Кулона в чисельнику буде Q помножити на Q. Тобто це буде у нас Q квадрат. Таким чином, записавши закон Кулона через один заряд, через Q, можна визначити заряд однієї спочатку кульки, а потім такий же самий заряд буде у другої кульки. Ця задача пов'язана з двома законами. Один закон – закон збереження заряду, тобто коли кульки з'єднали і розвели на попередню відстань, у нас відбудеться перерозподіл заряду, і заряди кульок будуть однакові. Використовуючи закон збереження заряду, можна визначити заряд кожної кульки після з'єднання. Знаючи заряди до з'єднання, можна знайти силу Кулона. Знаючи заряди після з'єднання, теж можна знайти силу Кулона і взяти їх відношення. Їх відношення буде показувати зміну заряду. Збільшилось чи зменшилось? Ну, по-перше, якщо у нас до взаємодії був один заряд позитивний, другий буде негативний, тобто різної мані, вони будуть притягуватися, то після з'єднання у нас заряди будуть одного знаку. І вони будуть відштовхуватися. Ну і зміняться по величині. Знайдіть цю зміну. Ну і на закріплення пройденого матеріалу дайте відповіді на запитання. Який заряд називають точковим? Сформулюйте закон Кулона. Чому, формулюючи закон Кулона, слід обов'язково користуватися поняттям точковий заряд? За якою формулою визначається сила Кулона?
Як направлена сила Кулона? За підручником Байрактар дана тема описана в параграфі двадцять два. Дайте відповіді на запитання після вправи двадцять два, два і чотири. Дякую за увагу. Нагадую про необхідність писати конспекти. До побачення. До нових зустрічей.